Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков, і в мене до вас питання. Чи піддатливий ваш підліток до мейнстріму, тобто модних тенденцій, чи то в стилі одягу, чи то в музичних вподобаннях, чи то в інших певних діяльностях, або навпаки, йде від протилежного, щоб виділятись серед інших? І взагалі, чи може якась модна тенденція негативно впливати на підлітка? Доню, а чим тобі так подобається аніме?
Бо це окремий вид мистецтва, бо це зараз популярно, мейнстрімно.
А які критерії для тебе під час пошуку мульта?
Конфлікт людини, технологій та природи. Більш за все полюбляю стрічки Хаяо Міядзакі.
Класно! Ця передача саме про мейнстрім, який включає в себе і тему субкультур, і індивідуальності. І наша розмова не про аніме та його вплив на підлітків. Тож для початку пропоную розглянути, що таке мейнстрім. Це популярна на певний момент часу течія в галузях, економіці, мистецтві або що. Тобто така, яка на слуху серед певної вікової категорії. Як вірно провести межу між власними вподобаннями, загальноприйнятими соціальними нормами та неконтрольованою зацікавленістю, яка може непомітно, проте сильно похитнути світогляд. Проте, чи може мейнстрім негативно впливати на підлітків, та як вберегтись від небажаних наслідків, якщо певне явище майже всюди зустрічається, пропоную звернутись за порадою до психолога та арт-терапевта Наталії Лазаренко. Вітаю вас!
Вітаю, Вікторе, вітаю всіх наших слухачів. Я розумію, що для батьків це досить актуальна тема. В наш час батьки досить стурбовані. Багато інформації, багато літератури, яку можна почитати про виховання своїх дітей. І це дещо фруструє самих батьків. Тобто батьки не можуть обрати, а які же, як же ж так зробити, щоб не робити помилок. Пропоную тут розслабитися батькам. Ну, ми все одно будемо робити якісь помилки. Життя без помилок, воно неможливо, але нам треба зрозуміти, які ми робимо помилки, проаналізувати і вести себе по-іншому. І інколи, якщо ми не зайдемо в ситуацію помилки, ми так і не зрозуміємо, що ми робили не так. Тому розслабтеся і зрозумійте те, що для підліткового віку попадати в якусь течію, в мейнстрім, в щось популярне, в якісь тренди – це нормально. Як ви, Вікторе, сказали, що це відображення соціальних, культурних, економічних, політичних змін. І молодь це активно підхоплює, і вона це демонструє у вигляді, ну, там, проявів якихось субкультур. Тобто молодь таким чином демонструє свій інтерес. Нічого тут страшного немає. Субкультури вони були завжди, і навіть я от переглядала, що за часів Київської Русі також були певні субкультури, це вплив еліт, да, князів, багачів, культурних діячів. Тобто оці такий мейнстрім, він був і існував завжди, поки існувало людство. Тому це не щось, да, це не щось нове, ми завжди думаємо, о, в наш час щось таке там критичне відбувається.
Тобто це не щось нове,
Але коли ви починаєте цікавитися там історією, історичними фактами, ви можете відслідковувати паралелі, що це вже було. Тобто це притаманно людській природі, це значить, що суспільство розвивається, да, і в тому числі наше українське суспільство, воно також розвивається, воно проходить через певні періоди, і наша молодь, вона просто нам демонструє, вона показує. Візьмемо яскравий, ну, якщо про субкультури, в дев'яності роки, пам'ятаєте, економічний занепад і розвиток бандитизму, і це проявилося в субкультурі гопніки. Да? Ну, зараз ми також відголоски ці чуємо, там ці модні спортивні костюми, поведінка така зверхня, свій сленг, тобто, ну, все те, що притаманне субкультурам. А у підлітка потреба – це самовираження і бути прийнятим в якійсь спільноті. І це абсолютно нормально. І стосовно дорослих людей ми також відносимося до певної спільноти. Це ваша може бути професійна спільнота, в якій ви працюєте, а це може бути спільнота за вподобаннями музичними, там, не знаю, ще й культурними якимись вподобаннями. Для підлітків наших абсолютно нормально також пробувати себе в чомусь і проявляти себе в чомусь. Пам'ятаємо, що оцей період субкультур діти потрапляють із, ну, хай не з шістнадцяти, з чотирнадцяти до двадцяти двох років, тобто під вплив там певних субкультур, певних мейнстрімів. Але там мейнстріми, там якийсь фільм вийшов, ми бачимо в соцмережах, його широко обговорюють. Ну, це ж також течія, мейнстрім. А вийшла те, що на слуху, да, і ми прагнемо бути в тренді, в тенденціях модних, да, щоб там почитати так само літературу, яку всі читають, так само подивитися фільм, який всі дивляться.
те, що на слуху.
Чому? Щоб було про що поговорити.
Бути в темі, на стилі, сучасним.
Бути Так, так, і це нормально абсолютно, і це корисно навіть нам постійно розвиватися, навчатися, дивитися, обговорювати, спілкуватися, знову ж таки, щоб це було живим спілкуванням, коли люди спілкуються поряд один з одним. Так само і в підлітків є ця потреба. Тобто, ну, згадаємо знову ж таки ті часи, поки наші підлітки в карантинні часи були закриті вдома, то так, створювались спільноти, зараз інтернет-спільноти різні є. Але ж це чудово, коли дитина виходить в кіно, подивитися кіно, не тільки вдома, але й у нас, я відмічаю, що така традиція, молодь любить сходити, ну, всі люблять сходити в кіно, бо це особлива атмосфера, особливий такий колорит. Навпаки, підключати я б рекомендувала вашого підлітка батькам до якихось культурних тенденцій. Тобто сходіть не тільки в кіно, а сходіть в театр. Відвідайте виставку, сходіть, там, якщо Чернігів, то філармонія, да, чи приїдьте із там області Чернігівської, відвідайте філармонію, послухайте Музику, тобто не обмежуйте себе. Сходіть в молодіжний театр, драматичний театр, в усі ті театри, які у вас є можливість сходити. Тобто підключайте вашого підлітка до соціокультурного життя, і це буде чудово. Тобто підхоплюйте також цей мейнстрім, модний тренд, розвивайтесь самі, розвивайте вашу дитину, сходіть ось сюди, ось сюди. Повинен час бути на ваших дітей, тому що у нас зараз, знаєте, така субкультура винуватих батьків, які мало часу приділяють дітям, тому що заробляють гроші і потім страждають від того, що вони десь щось упустили і вони хочуть якось за один момент прийти і вирішити всі проблеми. Тобто це життя, живіть життя, розплануйте його так, щоб ви могли приділяти час вашим підліткам, не дивлячись на їхню потребу в автономії, відділитися зараз від вас, від батьків, все одно в них є потреба приєднатися до вас, щоб ви їх чомусь навчили. І це закриє ту потребу, знаєте, коли говорять, що от батьки перестають бути в авторитеті в своїх дітей, да? То будьте в авторитеті, а ми будемо в авторитеті тоді, коли ми знаємо більше, вміємо більше, можемо ознайомити свою дитину з чимось, тоді ми будемо в авторитеті, тоді ми будемо корисні, і наші підлітки будуть прислухатися до нас. І повірте, якщо не з першого разу ваш підліток захоче сходити на виставку, да, кудись в музей, там відвідати чи ще, то з другого, третього разу точно захочеться зробити. Є, прям сядьте і промоніторте, які музеї можна відвідати, куди можна з'їздити. Я думаю, що ну, у нас останнім часом, ну і під час ковіду дуже розвивався такий український туризм наш, і це буде для вас корисно і пізнавально, і для ваших дітей, що ви, ви можете їм щось дати, щось показати, вразити чимось, підключити всі їхні органи чуття, не тільки коли вони сидять і дивляться щось візуально чи слухають аудіально, а щоб це було щось, наприклад, зараз от весна, будуть розквітати тюльпани, відвідати там, де квітнуть поля тюльпанів, щоб іще і підключити іще й нюх, да, до цього всього. І це будуть яскраві спогади, коли людина задіє всі прям нюх, і дотик, і очі свої, і свій слух, і це найкраще, що ми можемо дати своїм підліткам. Тобто, ну, я вважаю, що мейнстрім – це нічого тут такого небезпечного, ніякої небезпеки тут немає. Просто відслідковуйте, чим саме цікавиться, яким мейнстрімом цікавиться ваша дитина. Тому що, крім культурного, економічного, там всього красивого і позитивного, може бути щось небезпечне для життя. Да? Як то недавно повідомила вчителька нам в групі моєї старшої дитини, що деякі діти цікавляться іграми, а в яких кінець цієї гри – це суїцид. Тобто головний герой здійснює суїцид. На це треба звертати увагу і подивитися, запитати у вашої дитини, якщо вона грає, в що вона грає, подивитися, які правила цієї гри, да, про що та гра. Але це не повинно бути з позиції того, що я тут директор, я прийшов і тобі буду казати, оце можна, це нельзя. Спочатку треба поцікавитися і дізнатися, щоб дитина відверто могла з вами поговорити і розказати вам, да, про те, про що вона цікавиться. У нас взагалі у людей ми повинні хотіти, ну повинні хотіти, ми хочемо розвиватися, у нас є інтерес, щось хороше робити, якось вкладатися, бути корисним. Але якщо у вашої дитини навпаки така позиція, що хочеться щось зробити погане, да, що хочеться зробити там собі, пошкодити себе, зробити якийсь суїцид, чи когось наказати, чи себе наказати, то це означає, що щось в нього, в його психіці відбуваються зараз деякі процеси, які він, да, складно переживає, і тут дуже важлива ваша допомога.
Переживання певні.
Хоч ваша дитина цікавиться чимось корисним, розвиваючим, хоч ваша дитина цікавиться чимось негативним, там, поганим умовно, та, там, що буде формувати там девіантну поведінку вашої дитини, все одно ви, як батьки, повинні бути в контакті постійно з вашими дітьми, щоб розуміти, що взагалі відбувається в голові у вашої дитини, і супроводжувати вашу дитину, і бути тим підтримуючим мікросередовищем вашій сім'ї, щоб вашій дитині було комфортно, тому що повинна панувати, ну, в більшості атмосфера прийняття, радості і дружньої підтримки. Да? Ну, не дружба між батьками і дітьми, а дружньої підтримки, да? Що ти можеш до мене звернутися. Я старший, я сильніший, я допоможу тобі справитися і вирішити цю проблему.
Як приклад, ви згадували про шалені дев'яності та мейнстрім того часу. Чи можна це назвати темною стороною мейнстріму, такі течії або вподобання? Тобто негативна сторона в мейнстріму може бути?
Дити... Да, да.
Я про це.
Може, так, звичайно, сто відсотків може бути. Але якщо ми говоримо про субкультури, то це завжди прояви, от молодь відображає ті процеси, які відбуваються в державі. Тобто це як дзеркало. Молодь показує нам, дорослим, керуючим, ну, хай не всім тим, хто керує, да, країною, вона показує, що зараз відбуваються ось такі процеси в країні, що молодь реагує ось саме так. Це відповідь, можна сказати, да, на те, що відбувається. І так, це буде темною стороною.
До прикладу, ще й ви казали про відеоігри, які теж можна сказати, що якщо вони зараз мейнстрімні, але вони несуть певну девіантну та деструктивну інформаційне навантаження на дитину, то це теж в якійсь мірі.
Так. Так, але ми повинні розуміти, це симптом, а від чого це відбувається, да? Від чого, що в голові моєї дитини, що з її почуттями зараз, що вона підключилася ось до цієї темної сторони. Да?
Така зацікавленість – це як показник, що треба звернути увагу.
Так, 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 для батьків, так, так, треба звернути, ну, звернути увагу в будь-якому випадку треба на дитину, час для дитини кожного дня повинен бути, запитати, як справи в школі, помічати, що відбувається, там, як дитина хоче ходити до школи, хоче зустрічатися з друзями, чи навпаки немає друзів, дитина закривається, не хоче спілкування. Тобто ми ще повинні це відчувати і бачити. Звичайно, якщо ви о сьомій ви пішли на роботу і о дев'ятій ви повернулися з роботи, то у вас не буде вистачати на це часу. Тому задача і для вас тоді, і для батьків переглянути свій робочий графік, щоб вдосталь було часу для дитини, тому що якщо батьки не займаються вихованням дітей, то її будуть виховувати так, течії, мейнстріми з вулиці, да, якась компанія, і не завжди це буде хороша компанія. Як правило, дітям, яким не приділяють увагу в сім'ї, вони знаходять погані компанії, да, тому що ці діти вважають себе поганими, тому я піду в погану компанію, щоб бути там своїм, прийнятим. Тому тут треба на це звертати увагу. А то, знаєте, в заробітках грошей батьки інколи, ну, впускають ці важливі моменти виховання, контакту з дитиною вашою, тому що це не буде тривати вічно. Ви виховуєте дитину, вона на деякий час буде з вами, а потім ви її відпустите в доросле життя. І наша задача батьків – відпустити дитину з емоціями інтересу, жаги до життя, хотіти жити, приємними спогадами.
Приємними спогадами.
Наскільки ми можемо це дати? Зрозуміло, що ідеальних умов не буде, але щоб ваша дитина, ну, хоча б порівну отримувала різних емоцій, да, не тільки негативні, а щоб по, да, в міру наших можливостей, те, що ми, батьки, можемо дати.
По силі наших можливостей.
І не забувати батькам, знову ж таки, і про себе також, бо багато, знаєте, в консультуванні приходять батьки і кажуть, так я не можу це дати, тому що у мене там оці, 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 оці задачі. Тому тут важливо звернути увагу і на батьків, да, на мікроклімат в сім'ї, хто чим займається, наскільки це продуктивно. Може, ви вигоріли на роботі, і це, може, ви берете на себе багато завдань на роботі, а тоді вам не вистачає сили просто на спілкування з дитиною і виховання дітей. Ну, такі от проблеми зараз в нашому суспільстві. І це також показник того, що відбувається в нашій країні. Да? Тобто це, оце все показники. Чомусь так відбувається, тому що да, ми включилися, а у дорослих субкультура заробляння грошей, напевно, да, зараз. От, тому ми також в цьому мейнстрімі, ми також включилися в цей мейнстрім, хоча ми не помічаємо цього. І ми думаємо, що це класно. Але інколи важливіше провести, відмовитися від якихось задач, але провести час з вашою дитиною, щоб тоді ваша дитина потім в майбутньому виросла повноцінною, щасливою людиною.
Як убезпечитись від такого явища, коли спочатку певна зацікавленість мейнстрімом, яким-небудь напрямком, не тільки субкультури, а взагалі те, що зараз на часі, в тренді і тому подібне, а потім з часом воно якось непомітно перетинається певна межа і перетворюється на щось негативне. Чи може так бути і як це упередити, попередити, щоб цього не сталося?
Це, знову ж таки, ця почва психіки дитини, на якій приживається або щось погане, або щось хороше. Тому якщо в сім'ї було більше негативних переживань, то більше шансів, що буде схильність до чогось негативного. Якщо було більше позитивних переживань, то буде шанс на те, що дитина далі буде, ну як, позитивно бачити життя, хотіти, бо, розумієте, хотіти чогось хорошого і зробити щось хороше, добро, і бути корисним. Воно від природи закладено в кожну людину.
Тільки тоді чомусь так стається під впливом, не знаю, виховання, якихось подій в житті, що дитина обирає робити щось погане. Наприклад, було насилля в сім'ї, да, і дитина, щоб, ну, психіка дитини потребує якогось завершення. Вона хоче завершити цей процес. Її багато разів стимулювали, вона бачила багато там сцен насилля між батьками, над собою, а якоїсь несправедливості, і не тільки соціальної, а в сім'ї несправедливості, да, коли когось наказують ні за що, кричать, звинувачують. І тоді на оцю благодатну почву і падає, ну, якби негативне зерно, і тоді ми ось таке отримуємо. А та дитина, яка, в принципі, була повага в сім'ї, дитина могла висказати свою думку, вона не боялася, да? У батьків не було якоїсь надмірної реакції, у батьків не було надмірних очікувань від дитини. Батьки реально бачили, хто їхня дитина, бо ми ж, буває, знаєте, одіваємо там окуляри, якою повинна бути моя дитина. Там.
Шаблони вішаємо.
Як в тому, да, як в тому анекдоті, да, як зовуть ваших дітей, кого, адвоката чи лікаря, да? Ну, якби, ось. Тому ми повинні побачити цю дитину, яка, так, ми щось можемо хотіти, але це, мабуть, будуть наші нереалізовані якісь бажання. Тому дуже важливо побачити, яка у мене дитина, і підтримувати оці, знаєте, ну, в кожного є якісь позитивні, негативні якості, це абсолютно нормально. Але росте той вовк, якого ми вирощуємо. Якщо ми будемо підкріплювати позитивні риси, да, казати, Боже, я так захоплююсь, який ти уважна, як ти можеш там гарно щось написати, як ти гарно можеш щось розказати, яка в тебе гарна пам'ять, як ти можеш там швидко вирішити математичні якісь задачі, підкріплювати оце позитивне. Ваша дитина не має бути в усіх предметах асом, да, що вона все може там вирішувати, і там, не знаю, ну, а комусь це дано, хтось такий відмінник, хтось так навчається добре, чудово, але це Петя, а це Вася. Да, Вася мій син, і він ось такий, а Петя інший. Все, без, без такого ось порівняння. А, ну, є вже тенденції так в школах, що не порівнюють дітей і оцінки навіть не знають, які кому поставили оцінки. І спілкуючись з українцями, які зараз проживають в Європі, навчаються в європейських школах, ну там Германія, там Польща, у, у них взагалі вони не знають, хто яку оцінку заробляє. В них навіть не обговорюється це. От ти заробив, це твої бали, і все. І нікому немає ніякої справи. Це от твій результат, твоєї роботи, все, нема ніякого порівняння. І я думаю, що це саме правильне те, що ми повинні внести і в нашу культуру. Але у нас так само вже з'являється це в школах, ось така тенденція. Твої бали, твої оцінки, це тільки твої знання, твої здобутки, твої результати. Все, це не має відношення. Ти класний, а результати твого навчання ось такі. Да? Все нормально, без порівнянь. Особливо, якщо це порівняння якісь негативну сторону. От не роби так, як хтось. І описуйте ту поведінку, яку, яка не бажана, але ви її описали своїй дитині. А вона взяла і записалася на плівочку, і дитина це буде відтворювати потім.
Бо ви звернули на це увагу.
Так, а ви звертайте краще до чогось хорошого і говоріть про свої почуття. Мене так захоплює, коли там ти ось так, так і так, там, не знаю, виступаєш на сцені. Це так красиво.
І змиріться з тим, що дитина зараз виступає на сцені, а через два роки вона скаже, ні, це все, я, я не буду цим займатися. Це нормально, це абсолютно нормально. І ми, як батьки, повинні це приймати.
Тимчасові вподобання – це теж нормально.
Це захоплення, вподобання – це нормально. І ви собі дозвольте так само мати тимчасові захоплення і вподобання. Це не означає, що ви вивчились на бухгалтера, ви повинні сорок років працювати бухгалтером. Ви можете, ви можете, так, ви можете працювати, перевчитися і працювати ким ви хочете, щоб бути в мейнстрімі і в тренді.
Що це ваша справа всього життя. Тобто, як підсумок, мейнстрім буде приносити лише задоволення, якщо в нього гарне підґрунтя.
Я б сказала так, не те, щоб мейнстрім буде приносити задоволення, а те, що мейнстрім – це нормально. І субкультура – це також нормально.
В цьому нема нічого страшного.
В цьому нічого немає страшного, головне дивитися, під який саме мейнстрім, під яку течію потрапила ваша дитина. А для цього потрібно спілкування і контакт з вашою дитиною, і стосунки підтримуючі, засновані на довірі та взаємній повазі.
Тож в якості підсумку можемо сказати, мейнстрім не несе в собі негативу, він є лише проявом суспільних інтересів, проблем в різних галузях. Тож по завершенню передачі лагідними обіймами нагадайте своїм модникам і модницям, що які б дивні вподобання на ваш погляд в них не були, ви готові прийняти їх вибір. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.